Працівникам управління патрульної поліції у містах Ужгороді та Мукачеві присвоєно первинні спеціальні звання середнього складу поліції.
Запрошую вельми шановних гостей приєднатися до вручення погонів поліцейським.
Рядовий Семен.
Слухаю.
До мене.
Товариш підполковник, рядовий Золотарьов за вашим наказом для отримання погонів прибув. Дякую.
Борис Борислав Бориславович.
Служу українському народу. Рядовий Зозуля.
Циркул Сергій Вікторович.
Товаришу начальнику департаменту патрульної поліції, урочисте вручення погон особовому складу управління патрульної поліції завершено. Начальник управління, капітан поліції Марцинишин.
Інспектор першої роти, лейтенант поліції Ярослав Романишин.
Начальник управління, вам присвоєно спеціальне звання майор поліції.
Служу українському народу!
Поліцейських є нагороди від керівництва області, тож прошу, прошу вас вручити їх поліцейським.
Служу українському народу!
Нас сьогодні зібрала дуже важливий і приємний привід – вручення офіцерських звань. З чим я вас щиро від обласної ради, від його голови Михайла Михайловича Рівіса, від всього депутатського корпусу та від себе особисто вітаю. Також вітаю всіх присутніх із прошедшим пройдешнім святом Днем Незалежності.